Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розглянемо таке питання. Європарламент вимагає у Міжнародного кримінального суду, я так думаю, це ГАГ, вірніше Гаага, видати ордер на арешт Лукашенка. Його звинувачують у підсобничестві, наскільки я розумію, Росії, тобто в агресії проти України, а також там є і викрадення дітей. І так, давайте подивимося це питання, що нам покажуть карти по цій справі. І так, тут дуже багато звинувачень проти Лукашенка, навіть дуже багато. І я так бачу, його земля під ногами трошечки почала коливатися, наскільки я бачу. Там вони вже добряче назбирали. Так, ось. Там хороші звинувачення вже йдуть. Угу. Ось. Я так зрозуміла, вони вже Європарламент, я скажу так, вибрав чітку позицію під ту ж саму грібенку взяти і Лукашенка. Ось. Як і Путіна. І так. Так, за його подсобничество, підтримку до диктатора. Ось якось так. Дивіться, Лукашенка, до речі, в мене таке враження, буде навіть легше підловити, верніше. Він боїться більше, в нього більше страху, ніж у Путіна. Ось, і, в принципі, я тут бачу, ну, він і так не є такий дуже виїзний, крім Рашки, нікуди він і не їде. І так, чи видадуть йому ордер? Думаю, що так. Ось, видадуть. На радість нам. Ось, але чи буде він колись засуджений, це вже інша справа. Це трошки, знаєте, я так скажу. Це нелегка справа. Ось, поки він недоторканий, будемо так говорити. Те, що вони говорять, що вони Путіна можуть арештувати, та це теж така процедура цікава. Ось. Те, що ордер йому на арешт можуть видати, тобто звинуватити його, як і Путіна, це так. А ось арешт, Це вже більше, знаєте, наші мрії. Ось, нам би хотілося і одного, і другого, і ще й краще, щоб вони перегукувались в одній, ну, з одної камери, з двох камер один до одного перестукувалися, це було б взагалі умопомрачительно, але, на жаль, поки що цього не видно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!